Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання: Донецьк та Донецька область. Що заважає деокупувати якнайшвидше місто Донецьк та Донецьку область? Відкрита дорога. Дивіться, відкрита дорога. Збройні сили відкрили дорогу до Донецька. Місто Донецьк буде деокуповане. Відкрита дорога. І в військових Збройних сил України дуже потужна зброя. Це блискавки, удари з неба. Також там буде три сторони, так, напрямки. Три напрямки буде, що допоможе ворога, буде з трьох сторін знищено, от з трьох напрямків. Це місто Донецьк буде так. Деокупація, так, це є. Зараз місто потерпає. Є дуже жорстокі саме військові. Ну, агресор, він і був жорстокий, дуже карав чоловіків, жінки просили. Дивіться, було важко, зараз ще важче. Саме до місцевого населення ставлення дуже жорстоке. Що заважає, скажіть нам, будь ласка. Там ворог виготовляє зброю, він знає, напевно, що він знає цей план, і він готується до наступу. Ворог знав плани військових України.
Так, але все одно військові, ну, воїни України, вони деокупують це місто. Ворогу не вдасться, він не встигне так підготуватися до деокупації. Дуже готуються, переживають військові України, щоб місто не зруйнували, щоб не були пошкоджені домівки, щоб цивільне населення, жінки не були. Це страх, щоб жінки залишилися цілі, всі будівлі Донецька залишилися цілі, мешканці, де живуть люди. Ай, переживають. Попри те, що донеччани зневірилися в тому, що колись настане цей день, де ну, що їх звільнять, деокупують, настільки в них сильна депресія, що не вірять. Але все це відбудеться, і більше вам прийде допомога. Дуже підготували вже допомогу грошову, фінансову допомогу. Це новий початок міста Донецька. Скажіть нам, що відбувається в області? Так, йде судилище, агресія до цивільних людей, до жителів Донецької області. Життя стало нестерпне, побиття, суди. І в Донецькій області чи люди не мають зв'язку, або в них ізоляція, вони ізольовані, в них немає зв'язку. Дуже тікають зрадники, вже рух до... Так, потікали зрадники, втікають і <clears throat> дезорієнтоване Так, їм пропагандували, обіцяли жителям Донецької області, що в них, ну, їх якби закохував в себе окупант. Їм щось таке пропаганда робилася дуже сильна. Зараз це припинилося. І багато тих, хто колаборанти, хто працює на ворога, заманював і заманює людей виїжджати з собою. Так, забирає з собою людей, жінок, людей, жителів. Це дуже помилкове рішення, людям загрожує. Так, насправді це він пропонує виїзд, але розрахунок буде дуже жорстокий щодо людей, до мешканців, їх буде ошукано і дуже жорстока якась з ними поводження, агресія в Донецькій області. Збирає врожай, вичищає. Ворог вичищає всю Донецьку область. Це і ці люди в нього як врожай. Ошукані люди, в яких ізольовані, вони не знають правди, що з ними далі буде. Навіщо йому стільки врожаю, що це відбувається? Це як раби, будемо працювати. Не вдасться. Навіть ті люди, що вже підготувалися і збираються виїжджати, Верховний суд, карта сила, це як ресурс донеччани дуже подобається ворогу, як люди, які працюють. От йому потрібні оці люди, як вони працюють, їхня праця, робота. Це для нього саме населення, <clears throat> це його здобич. І все одно вийшла карта Верховного суду, людей буде врятовано, все одно в людям Надійде інформація, це незворотній процес, цього вже не змінити. Люди знають, що з ними, ну, збирається робити ворог, яке саме ставлення до них. І буде врятовано Донецьк, жителів Донецької області. Таке знущання. Я хочу забирати весь не... А, прошу вищі сили, скажіть нам, як нам, коли саме відбудеться деокупація ще, скільки часу пройде, яке це число буде, як чекати ще довго. Небагато часу, зовсім небагато часу. І деокупація, вона вже проводиться. І карта миру. Вона проходить, отак мені йде. Саме коли остаточно проголосять деокупацію, вона буде йти із тилу, як зараз проводиться, от просто Донецьку область будуть отак от ну, оточувати із тилу ворога, навіть отак заходити повністю все. І це буде свято для жителів, буде, не буде зруйновано домівки, не буде вбито мирних. Ця деокупація, вона дуже мирно для людей буде проводитися військовими Українами. Вони тихо її проводять, тихо, без розголосу, без інформації. Так. Добре, дякую, вищі сили. Ну, приблизний час, число, місто Донецьк. Скажіть нам, будь ласка, коли саме місто Донецьк буде деокуповано і повністю вийдуть, звільнять від рашистів. Гуманітарна допомога. 7 число.
Сьоме, десяте. Прийде допомога до Донецьку, сьоме, десяте число. Допомога гуманітарна людям, жінкам, дітям, людям поранених, дуже сильно багато поранених людей. І це ліки і допомога. <clears throat> Сьоме, десяте число, кажуть. Добре. Дякую, вищі сили. Я хочу забрати весь негатив. Заперечую, прошу вищі сили захистити жителів Донецька, Донецької області від агресії ворожої. Більше ніхто не має права знущатися, вбивати, катувати жителів Донецької області. Відвертаю ворога від Донецька, від Донецької області. Заперечую весь негатив. Всі перешкоди заперечую, вбираю. Заперечую, більше ворог не може тримати Донецьк, Донецьку область в окупації. Виводить війська, тікає. Прошу вищі сили, будь ласка, надайте всю необхідну допомогу Збройним силам України. Заперечую, що заважає якнайшвидше деокупувати Донецьк і Донецьку область. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заперечую весь негатив. Більше ворог не має змоги знущатися із жителів Донецька і Донецької області. Немає в нього сили, тікає, лякається. Буде так. Да буде захищений. Спаде в людей спаде оця пропаганда. Заперечую весь негатив. Більше ворог не зможе вивозити людей, маніпулювати людьми. Заперечую повністю. Люди вільні, абсолютно вільні. Більше нема ніяких перешкод для звільнення від окупації міста Донецьк і Донецької області. Заперечую весь негатив.
Всю пропаганду, мороки знімаю, повертаю ворогові. Сам не знає правди, не чує. Сам себе боїться. Буде так. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть жителям Донецька, Донецької області, врятуйте їх, дайте їм захист, допомогу медичну, гуманітарну. Відкрийте дороги до деокупації, перекриваю. Жінкам дуже важко. Прошу допомоги, вищі сили, да припиниться ця окупація, ворожа агресія до жителів Донецька, Донецької області. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на якнайшвидшу деокупацію міста Донецьк, Донецької області. Відкриваю всі дороги, забираю перешкоди. Повертається ворогу всі біль, сльози і страждання, які були завдані людям у Донецьку, Донецькій області. Всі пропаганда, маніпуляція людьми викривається, відкривається шлях до правди, до надходження інформації, звільнення людей із окупації, з полону, де б кого не утримували. Всі звільняються. Буде так, буде так, буде так. Прошу надати допомогу вищі сили, допоможіть жителям Донецької, Донецької області стати вільними. Без втрат для цивільних і військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на деокупацію. Прошу вищі сили, допоможіть. То буде все сказане здійсненим. От такий деокупація лагідна. Дуже переживають люди, військові, щоб люди не страждали від цієї деокупації. Ворог дуже жорстокий. Але мрія здійсниться і навіть врятують всіх, кого ну, вороги заманювали, вивозили. Дякую за увагу.